Всім доброго дня! На зв'язку Дощ Україна. Знаходимося Солонянський район, недалечко від Незабудіно, Осипенко. Доглядаємо поле кукурузки. Значить, сіяли 18 квітня, 6 днів назад. Значить, чим ми можемо вже похвастатися, скажімо так. Гібрид у нас простенький, вітчизняної селекції. Гібрид Хотин. Зараз покажемо вам, як він уже, скажімо так, під верхом. Значить, от вона насінинка. Обережно. Значить, отак уже у нас поключилось. Такі маємо, скажімо так, діти Хотина. На протязі вегетації будемо наблюдати це поле. Далі повністю вже доставлена в господарство повністю система захисту на цю кукурузку. Всім гарного дня, всім дякую за увагу. На зв'язочку.